Процес прогріву стимулює в дермі процес регенерації та неоколагенезу. Таким чином, шкіра глибоко відновлюється і омолоджується, набуває пружності та еластичності. Радіочастотна енергія проникає глибоко в шкіру через крихітні голки та запускає природну реакцію організму на відновлення. У цей час теплова стимуляція, що створюється радіочастотою, спільно стимулює механізм самовідновлення шкіри, розріджує та руйнує жирові клітини, стискає м'які тканини на великій площі та стимулює вироблення фіброзної тканини, шкіри та колагену, тим самим зменшує жир і підтягує шкіру. Крім того, радіочастота руйнує секрецію сальних залоз та прибирає запалення, усуває бактерії прищів, зменшує секрецію олії, покращує розширені пори, ефективно лікує запальні прищі, покращує грубу та в'ялу шкіру, тонкі лінії зморшок, розтяжки та інші різні симптоми для індивідуального догляду шкіри.